Не все молоко із супермаркетів та базарів Чернігова якісне і безпечне. Фахівці центру «Експертиз Тест» перевірили молочну продукцію популярних торгових марок та найбільших ринків. Тестували за класичною схемою, оцінювали зовнішній вигляд, смак, в лабораторії робили мікробіологічні та фізико-хімічні аналізи.
Украина очень молочная страна. На местах, в каких-то областях, регионах отдельных очень большое количество местных производителей, местные марки, которые, безусловно, интересуют именно местных жителей, которые живут именно в этих регионах. Поэтому мы решили, что мы будем делать еще частично региональные так называемые тесты.
Кажуть, результати їх не здивували. Лише чотири зразки з одинадцяти отримали позитивні оцінки.
Ну вот, наверное, в общем-то все.
В інших семи спеціалісти знайшли кишкову паличку, соду та навіть аміак.
Есть он начинает скисать. То есть если вы там два и три, а ему нужно продавать два и пять, наоборот, да, указано на...
Таких сюрпризів фахівці центру не зустрічали давно. Жодним мікробіологічним показникам ця продукція не відповідала.
Нет, нет, могут, может храниться месяц или два месяца, в зависимости от того, при каких условиях вы храните.
Єдине радує, що у молоці не було перевищення допустимих доз радіації.
Один из таких страхов потребителей связан с тем, что молоко из, попадает в том числе из регионов, которые очень сильно загрязнены радиацией, и мы, то есть как, как потребители, очень часто можем якобы получать молоко повышенной радиоактивности. Сразу скажу, что по этому тесту, то есть мы все одиннадцать образцов проверили, и в некоторых предыдущих наших исследованиях мы тоже проверяли молоко по радиоактивности, и ни одного случая превышения мы не, не, не находили. Нужно где-то покупать, а вы вот там полкилограмма не полкило.
Фахівці переконують, що подібна ситуація спостерігається і в інших регіонах країни.
Что это означает, что сухое молоко, это, которое у нас продается, оно порошковое, оно не натуральное, его замечание.
З молоком не все так погано, як з іншими продуктами. Якість бажає кращого, є випадки відвертої фальсифікації, бо в державі коїться казна що з використанням харчових добавок.
Заинтересован выпускать некачественную продукцию, то он будет фальсифицировать этикетку.
Українці вживають барвники, ароматизатори та консерванти, що в Європі заборонені.
Как бы большинство молочного жира в продукте не может.
Вони можуть негативно впливати на організм людини.
То есть для этого нужно проводить очень в Украине, это тоже методика появится, и мы сможем вот.
Експертів дивує позиція Міністерства охорони здоров'я.
Они не дружат ни с кем. Поэтому, пожалуй, можно утверждать, что законодательства по пищевым добавкам у нас просто, ну, нету его. Или оно не рабочее полностью.
Експерти обіцяють ще приїхати до Чернігова. Що саме наступного разу перевірятимуть, не кажуть. Виробникам радять змагатися не тільки за покупця, а й за якість продукції.